Як ви відреагуєте, якщо я скажу вам, що Майнкрафту на вас начхати? Що я маю на увазі? Зараз поясню. Дивіться. Усі ми знаємо, що в грі, якщо у вас немає ліжка або якщо ліжко було зламане, існують спавн-чанки. Так, саме чанки, а не якась конкретна точка. Ось, наприклад, смолоскипами відмічені точки спавну в цьому новоствореному світі. І якщо, наприклад, викопати декілька рядів блоків, та навіть якщо викопати усю територію до самого дна світу, ніяких перешкод це не викличе. Майнкрафт буде просто спавнити вас на першому доступному блоці в цій зоні. І тобто навіть якщо викопати взагалі усе до бедроку, гра вас заспавнить просто на дні світу. Якщо ж навпаки заповнити увесь простір блоками до самого верху, то це також не викличе ніяких проблем. Майн просто заспавнить вас на вершині цього простору, і єдина перешкода для вас буде це спуститися вниз. Але якщо, наприклад, викопати яму на спавн-чанках і заповнити її лавою, то вийде, що вільних блоків для спавну гравця вже немає. Що в такому випадку робить гра? Все вірно, нічого. Вона спавнить вас у повітрі приблизно на шістдесят четвертій висоті, і ви просто падаєте в лаву. Гра не турбується про те, щоб хоча б один блок землі під вами згенерувати. Ні, тепер це не її проблеми. Ви будете кожного разу спавнитись у повітрі і падати в лаву. І ви з цим нічого не зробите без допомоги команд чи інших гравців, якщо мова йде про сервер. І ви можете спитати мене, в чому моя проблема? Чому це я докопався до гри та механіки спавну гравців? Тому що грою чомусь передбачений невеличкий виступ навколо порталу з Незеру, якщо цей портал генерується в повітрі. Але чомусь гра не може згенерувати під вами хоча б один блок, якщо на спавні більше не залишилось вільних блоків. І це, на мій погляд, дуже дивно.